Сон в підсвідомості бунтівника. На сцені Сумського національного академічного театру імені Щепкіна покажуть прем'єру за поемою Тараса Шевченка «Сон». Перформанс на сцені театру поставив запрошений зі Львова режисер Ігор Білиць.
Зазвичай Шевченка я би не радив комусь братися, тому що це така глиба літературна, і, і будь-яка інтерпретація на сцені буде під пильним поглядом любителів Шевченка. Але е, я дуже довго вибирав матеріал, і «Сон», як на мене, найбільше відображає якісь мої думки, якесь моє з'єднання з Шевченком.
Пророча поема Шевченка звучить вустами різних людей з коментарями того, що відбувається на сцені та яке значення написане поетом у середині дев'ятнадцятого століття має сьогодні.
Цей текст, він відносить нас до різних етапів історії України. Шевченко пише про його сьогодення і та про минуле країни, але так само історія, вона, на жаль, для України є циклічною, і тому ці події повторюються далі. Ми дивимося як назад, так і вперед в майбутнє.
Епохи, які ставалися в двадцятому столітті більш відомими, відображаються, як не дивно, на сто років раніше у поемі Шевченка «Сон». Тому і, і через таку актуальність, і через мої роздуми, чому ж все-таки війна почалася і чого вона така, мені здається, Шевченко дає відповіді своїй поемі, проходячи наскрізно через двадцяте століття радянського терору України.
У сценографії досить мінімалістичної вистави, розповідає режисер, є три символічні об'єкти, основний з яких – хрест.
Я хотів поговорити з глядачем про те, що ми вже триста років несемо хрест на собі, що є основою сценографії нашої. І настав час просто зняти його з себе, там, поставити і зрозуміти, хто є хто в цій ситуації з російсько-українською війною.
Україна, Сибір, Санкт-Петербург. У поемі Тарас Шевченко зображує кілька локацій.
Починається вистава з того, що він каже, є внутрішній ворог, самі ми. Це довга цитата Шевченка про те, які українці живуть, той обкрадає сусіда, той ласкавий як кішечка, але як ти розвернешся, запустить пазурі тобі в печінки.
Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Зображення Сибіру, розповідає режисер, свідчить про тривале знищення, зокрема української інтелігенції. Пророцтво Шевченка здійснюється в двадцятому сторіччі під час радянського терору та голодомору в Україні. Образ Шевченка, говорять у театрі, обріс стереотипними уявленнями щодо його творчості та життя. І зараз важливо відійти від нав'язаного кимось образу та навчитися читати Шевченка так, як кожен відчуває.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мриють меж ярами над степами, Верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі. Стоять собі насторожа, розмовляють з полем.
Цією виставою ми хотіли показати, що Шевченко, він величний, простий, він знайомий і незнайомий, що він для кожного свій. А що сьогодні він має такий сам, він має ще більший вплив, ніж тоді, коли писалися ці слова. Що ці слова є надзвичайно актуальними, і сьогодні вони можуть пробуджувати в нас нові і нові почуття, що ми можемо знаходити нові і нові сенси.
Прем'єру щепкінці покажуть дев'ятого березня, до двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка.